Я хотів розвести його як лоха. Такі пояснення журналістам дав підсудний, якого обвинувачують у тому, що він нібито допомагав військовозобов'язаним незаконно перетинати кордон України. Мова йде про паропсихіатра Маневицької лікарні. Свідками на суді виступають його колеги.
Стоять! Присіли! Міліція, поліція. Руки на стіл. Ніхто тебе трогати не буде. Зараз підійде слідчий і все пояснить вам.
Прокурор, адвокат, підсудний і свідки. А ще, як нам здалося, запах алкоголю. Схоже, підсудний перед засіданням десь узяв на душу задля хоробрості. Ще перед судом просив нас не показувати його обличчя та не називати прізвище.
А що то у вас на столі таке стоїть?
Да, знімай.
Чекушка.
Знімай.
Понятно.
Це Келеберда взяв мені чекушку.
Угу.
Ну, чекушку забрав, він забрав.
То ви під папіроску чи як?
Справа дуже цікава і чим далі, тим більше запитань до обвинувачення. Адже мова йде про психіатра, який нібито сприяв перетину за кордон чоловіків призовного віку. Бо ж його довідка про непридатність того чи іншого чоловіка до військової служби великої ролі не грає. Таке питання може вирішити лише комісія лікарів. Про те, що були якісь перемовини і психіатр дійсно обіцяв свої послуги, не заперечує ані адвокат, ані його підзахисний. Але не за перетин кордону, а за те, що нібито вмовить своїх колег за винагороду підробити результати комісії. Як каже по секрету нам адвокат, заявник чи то пак жертва такого зговору насправді поліцейська шістка, яка спеціалізується на дачі хабарів. Його клієнт нібито справді вдавав великого рішалу, щоб розвести на гроші. Мовляв, дійшло до того, що він навіть удавав по телефону розмови з колегами про нібито хабар у більш як $1000 за відповідні справки. Це нам підтверджує під час розмови і сам підсудний психіатр. А ви брали ті гроші? Ви казали, там передавав гроші.
Я нікому не передавав гроші, хотів його розвести, як лоха потім дати деньги.
Так, ладно, хватить.
А, це ви розвести хотіли?
Звісно, я нічого не хотів робити йому, бо все правильно.
Тут максимум шахрайство буде, бо він не міг посприяти, бо це приймає ВЛК рішення. Чи він
ВЛК я не є посадова особа.
Але ви визнаєте, що ви гроші брали?
підлягає призову, чи не підлягає. Ні?
Що він пропонував, я їх не хотів брати, а на відео немає.
Пропонував, він вже пропонував. А ми кажемо, що він.
Тільки є, як мене прийняли на заправці, там далі стояв джип, біля якого він мені давав. Я кажу, Віталік, не треба. Чого цього нема? Бо я казав, не треба. Прокурор прекрасно.
А чого ви казали, не треба? Ви зрозуміли, що вас залазить.
Я вже поняв, що я лох, чи що.
Взагалі, поведінка підсудного з одного боку може видатися кумедною, з іншого навіть трохи дивакуватою. Психіатр – професія непроста, але ще дивнішими тут видаються правоохоронці, бо, схоже, зловили дуже великого рішалу. Щоправда, той рішала претендує у суді максимум на шахрайство і аж ніяк не незаконне переправлення через кордон чоловіків призовного віку. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.